Только что стреляли.
Це мені відео скинув мій чоловік в меседжер. Я спочатку не повірила, що це, що це мій двір, двір молодіжного центру, і що дійсно так.
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси. В архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна підціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками.
Чернігів – одне з найдавніших міст України, якому виповнилося тисяча триста тридцять років. Місто церков, місто музей, місто північна фортеця України, яке завжди першим зустрічало навалу з Московії.
Я керівниця Чернігівського обласного молодіжного центру. В цьому місті якраз і було найбільше, напевно, що публічно-громадське місце Чернігова і, і молоді Чернігівщини. У нас в середньому було відвідувачів двадцять п'ять тисяч на рік. І наші заходи були тисяча-тисяча двісті заходів на рік. Знімали сюжети, ми запрошували експертів, ми обговорювали процеси, які відбуваються зараз в громаді. Ще рік тому тут був кіногараж, де ми обговорювали, дивилися фільми, там, говорили там про демократію, права людини.
Тут було народжено дуже багато патріотичних проєктів. Ми зробили виставку від борців за волю України до захисників України Чернігівщина, якраз на чернігівських матеріалах. І тут ми якраз гуртували і ес бе у, і Нацгвардію, і поліцію. Ну, в першу чергу військових. Первинна, це був кінотеатр. Його о, будували з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, причому дуже цікаво, хто його автор. Це киянин, Павло Савич, художник-архітектор.
Саме Павло Савич спроєктував кіностудію Довженка та кінотеатр «Київ» у столиці. Побачити його роботу можна і на Хрещатику, адже Павло Федорович займався реконструкцією ЦУМу. Архітектора було репресовано у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. А два роки по тому у Чернігові відкрили найпопулярніше місце – кінотеатр.
Тут і показували фільми, і танці були ввечері, і духовий оркестр грав. Починається німецько-радянська війна. І вже двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року сумно відома німецька авіаційна військова ескадра «Конкорд» провела коврові бомбардування Чернігова, знищила центр Чернігова і в тому числі пошкодила дуже сильно цей кінотеатр.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році кінотеатр відбудували. Та вперше після війни він зустрів глядачів не для показу фільму. Весь світ знає про Нюрнберзький процес – міжнародний військовий трибунал над представниками Третього рейху. А суд над угорськими солдатами, які знищили містечко Корюківка на Чернігівщині та вбили сім тисяч його мешканців, відбувався саме тут, у блакитній залі кінотеатру. Ця справа увійшла до історії як Чернігівський процес.
Вікна закриваються, і тоді виходить, що в нас зала тільки для кінотеатру. Вікна відкриваються, і там можна проводити зібрання.
А у лютому дві тисячі двадцять другого року до Чернігова знов прийшли військові злочинці, але цього разу з Росії.
Чернігів зазнав великих руйнувань і жертв. Я можу сказати, що на Чернігові якраз відпрацьовували ту тактику випаленої землі, яку потім використали щодо Сєвєродонецька, Лисичанська, Харкова. Починалося все звідси. Як людина, яка весь час була під час облоги оборони Чернігова, перше, що кидається в очі, це згуртованість мешканців всіх нас. Друге – абсолютна повага і абсолютна допомога військовим. Відсутність паніки як такої, от класичної паніки. Якщо панікували, то так, де взяти зброю?
Ми безпосередньо поряд з Чернігівською міською радою. Сама будівля, її видно як на долоні. Я розраховувала, що це може бути небезпечно. На третій день повномасштабного вторгнення, це двадцять сьомого лютого, якраз влучила ракета і, відповідно, приміщення зазнало таких суттєвих втрат. На щастя, тут нікого не було.
Потужний удар. І друга руйнація практично така ж сама, як і під час нацистських бомбардувань.
Ударом російського «Іскандеру», запущеного з Білорусі, молодіжний центр зруйновано на сімдесят відсотків.
Роботи тут було достатньо, там то треба було поприбирати, то розібрати. Є ті, хто долучаються, і, і ми оголошували толоки, якби, і люди приходять. Єдине, що вже от ті роботи, які треба зробити, наприклад, безпосередньо зі стіною, то це мають бути Де Ес Ен Ес і має бути дозвіл, що це ж наразі це стіна, яка є пам'ятка архітектури, тому тут вже так просто не вийде. Вода зараз, тому що внаслідок ракетного удару змістився дах, ну, він повністю зараз порушений. Відповідно, коли дощі на вулиці, ми ще трошки довше маємо дощі всередині. Нічого не випадково. Навіть для прикладу, як там палять книжки, які написані українською мовою, це взагалі не випадково. Одного разу я сперечалася з людиною, що, типу, що в нас є там видатні письменники, і мені, крім Шевченка, типу, там Франка, Лесі Українки, типу, вас мало, типу, вас немає. Я кажу, звичайно, нема, бо вбивають, знищують, забирають собі, перекручують, ну, роблять все для того, щоб цього не було. І ніде не було про це зазначено. Це не просто так. Це все знищення, цей терор. І нас вбивають, бо ми українці. І все.
Молодіжний центр – це архітектурна пам'ятка і осередок культурного життя, без якого неможливо уявити Чернігів, але відбудова рухається повільно. Місто знаходиться всього у сорока кілометрах від білоруського кордону, і небезпека все ще триває.
У мене є діти, я хочу, щоб вони не вмирали, бо вони українці. Проєкт у нас є, так якби наснага в нас так само є. Нам єдине, що потрібно, щоб ми вціліли, що нам вдалося, і щоб закінчилась війна. Тут в нас був садочок такий, квітничок. Ми відновлювали його, займалися ним рік у рік. Ну, якби тут в нас були гортензії, піонії, дуже багато було квітів. Ну от вони відроджуються, нічого його не зупинить. Радіємо з того, не думаю, що прям всі на загал так відновляться, але вже початок є.